дві тисячі триста сорок п'ять виборців були зареєстровані для участі у перших в історії виборах об'єднаної територіальної громади Новоаврамівки. Дільниці відкрилися вчасно, незважаючи на перехід на літній час. Явка була навіть більшою, ніж восени. На дев'ятнадцяту годину у Новоаврамівці проголосувало близько шістдесят п'ять відсотків виборців. Бо селяни чекали цієї події, боролися за свою нову громаду і сподіваються отримати належне фінансування.
І на освіту, і на медицину, і на інфраструктуру, ось у нас дороги, які в селі ніколи ніким не обслуговуються, і освітлення в нас у селі немає, і медицина ледве жевріє.
Ми будемо коштами своїми, фінансами, нашими здобутками, ми будемо самі розподіляти так, як воно нам обіцяють. У нас повинно бути усе. У нас повинно бути і е, фінотдел там свій, і своя, у нас і пожарка своя, і скора допомога повинна бути своя, е, і казначейство своє там розподіляти, і налогова типа своя повинна бути, і санстанція, і всі-всі те, що зараз у районі є, повинно бути воно в нас.
На посаду голови громади претендувало чотири кандидати – безпартійний самовисуванець та три представники різних політсил. Без брудних технологій не обійшлося.
Спочатку були описані дороги білою фарбою на таких невеличких під'їзних дорогах, а вже у суботу, у день тиші, описана центральна дорога, описані знаки дорожні. На зупинках, на автобусних зупинках були приклеєні листівки непристойного змісту, які поплюжили честь і гідність кандидата.
За словами Алли Івахненко, до симпатиків одного з кандидатів почали надходити погрозливі ес ем ес. З цього приводу селяни зверталися до правоохоронців. А тому, хто голосує на дому, роздавали аптечки та агітаційні листівки.
І коли їм приносять цінні подарунки і роздають, і просять, то люба людина, яка лежача, яка прикута до ліжка, яка знедолена, яка живе на сьогоднішній день, виживає на тисячу сто пенсії, звичайно, що для неї кожна копійка має значення і та аптечка.
Брудні технології – це спроба скомпрометувати певну політсилу, переконані жителі.
Я вважаю, що це могли робити тільки наші конкуренти, тому що, ну вибачте, опускатися до того, щоб писати на асфальті якісь написи, ну це зрозуміло любій розумній людині, що це буде тільки во вред, а не в пользу.
Проте до Те Ве Ка не надходило жодної скарги про порушення чи підкуп виборців.
Заяви в територіальну виборчу комісію не надходили. День тиші нами не порушувався. Написи на асфальті, які навіть не, там не можна зрозуміти, що і ким там написано, це не є агітацією. Немає жодного факту доведено.
Ну як, передвиборчі Тренія, пренія, кожен хоче. Хоча всі кандидатури достойні у нас. Ну, слухи ходять такі, там, там платили гроші, там десь шантажували, там десь обписали, там десь когось обгадили, обплювали. Ми цього не приймаємо, до нам потрібна бумажка, подання, скарга.
А перемогу з різницею в одинадцять голосів здобула діючий сільський голова Ковалівської сільради, висуванка Б П П «Солідарність» Олена Дембовська, повідомив голова Т В К.